Друзі, вітаю! Згадав, що я трішки показую огляди на інструменти. В принципі, такого як не було в думках. А потім думаю, все ж таки раз розпочав, то дещо добавлю. Мішок, до речі, вже повний. Блогерство зобов'язує, да? <laughs> Деякий час шліфував даною машинкою, так, дещо можу додати до того, що я деякий час шліфував даною машинкою, вже склалось певне враження. Задоволений повністю, від слова <laughs> зовсім задоволений. Одне єдине, що або ж це незручність, тому що весь інструмент, який є, в принципі, в нього знизу кнопка. Тобто, коли я її вмикаю, то, в принципі, все нормально. Так. А давайте так покажу. А коли працюєш машинкою, особливо коли одною рукою працюєш, другою тримаєш заготовку, то <laughs> натиснути на кнопочку знизу не виходить, бо її там немає, вона зверху. І потім доводиться шукати, де ця кнопка, щоб виключити. Так, зараз я роблю, дивіться, отут, ну, попереднє відео, кому цікаво, можете зайти, подивитися, там ось отакою шарошкою я пройшовся, вибрав радіуси. Так. А зараз прошліфовую. Прошліфовую, в принципі, цей бік треба буде ще пройти по крайкам. Так, прошліфовую ось оцей ось радіус, що хочу вам і показати. Так, по-перше, виявилося, що забився вже, бачите, так? Забилося повністю. Оце всього-навсього два сидіння і дві спинки. Ось, дивіться. Вже гарно, що я зупинився вам показати, розказати, бо мішок уже повністю забився ось такою тирсою. Зараз я її висиплю, продовжимо. Так, висипав, пороженька, така гарненька. Ну, співати дифірамби стосовно того, о, яка це Отак. Яка це гарна машинка, я не буду. Кожен майстер собі вибере, купе. Я лиш тільки покажу, як вона працює. Зараз, до речі, заодно я в попередній серії показував, це воно, в принципі, за один час все робиться. В попередній серії показував, що достав я їхні оригінальні наждачні круги по ціні <laughs> обручальних кілець. Так, золоті вони. Так, 60-м я вибрав повністю все, вибриває ідеально, ну, камера не передасть. По той причині, що отакий відтінок взагалі на ньому камера нічого не передає, тобто вона мусить бути такого жовтуватого відтінку. Я до чого веду? До того, що зазвичай, коли я працював ось отакими, не знаю, хто там виробник у них, ну, були вони, то після 60-го була поверхня пошкрябана. Тобто видно було, що це була виконана чорнова робота. Після ось цього зерна 60, це знову ж таки моє особисте бачення і враження. Тобто я нікого ні до чого не спонукаю. Ось. Видрав що цю поверхню, що цю, що цю поверхню, що ту поверхню. Практично, ну, те, що я хотів, видрав поверхню практично до ідеальної. Зараз здеру. До речі, враховуючи те, що тут, ну, оця камера бачить, не бачить. Оця частинка з невеличким радіусом, отут радіус. Так? Тобто вибрав те, що треба, поки новий. <coughs> Ось ця частинка, звичайно, ах ти, здирається дуже тяжко. Так, 80-й, треба було, мабуть. Ну, на попередній я по отворам не ціляв, ну тут раз мішочок є, вже ціляю по отворам, щоб воно туди пиль всмоктувалася, щоб я як можна менше її вдихав. Так? Треба було взяти, мабуть, їхнього ще 100. Ну, в мене є, то, в принципі, там <laughs> ті, що мої 100, вони що нульовка. Ось, зараз я вам трішечки покажу, як вона шліфує. Я гадав, що доведеться 60-ю, 80-ю оце все видирати, але виявилося, що набагато все простіше. 60-ю я видрав практично до ідеального стану. Тобто трішечки затримуємося на каналі, подивитися, як працює дана шліфувальна машинка.
Можливо, комусь цікаво, тому що є люди, які вибирають, що собі придбати, то може точно сказати, що мені це підходить, або мені, ага, бач, трішки ще попрацювати треба, або не підходить. Ну так, по товщині начебто однаково, візуально, в принципі, на дотик. Зараз я це все виведу, подивимося, що з цього вийде. Оце той нюанс, що я казав, що я шукаю його <laughs> знизу, логічно було б натиснути і вимкнути, але тут кнопка знаходиться зверху. Так. Тобто, якщо попередня наждачний папір попередній вишліфував все ідеально, то цим так пройшовся, підрівняв, да і все. Так, і ще такий нюанс. Коли ви шліфуєте машинкою, то перед тим, як ви її виключаєте, або на середині, коли вона скидає оберти, треба її підняти. Тобто, показую, так? Я її включив. І отут її треба підняти. Якщо ви робите останню чистове прошліфовування, якщо ви цього не зробите, є висока ймовірність, що останній раз, коли оцей диск отак от крутонеться, <laughs> залишиться таке п'ятно. Це, ну, як контролюєш цей момент, то, в принципі, на сьогоднішній день в мене такого не залишається. По початку було таке, що Все начебто нормально, десь гаус піймав, в кінці воно крутнулося, все вишліфував, покриваєш морілкою, начебто не видно, покриваєш його лаком, доходиш до певного місця. Ну, сонце в залежності від того, як падає, бачиш <laughs> ось оцей диск. Так що на такі моменти теж треба зважати, тому що, ну, досвід він такий, він на чому-то оснований. Так? Ну, а тут саме таке цікаве, тому що тут треба вийти на кутки. Середина тут більш-менш нормальна, а ці ось кутки треба плавно на них вийти. Ну, спробую зараз, може вийде. І ще такий нюанс, ну, тут я роблю вперше, відповідно можу помилятися. Ось оці ось радіуси, прямі лінії, треба враховувати під ось оцей радіус, тобто 125. Я оці радіуси робив по ось цьому, тут, мабуть, 60, 70, і відповідно, бачите, вони не співпадають. До чого веду? Що, можливо, треба було ось оці лінії не прямі робити, а з плавним переходом, тобто спряження робити на 4 криві лінії і ось оці ось радіуси. І тоді б у мене б ідеально виходило б на ось оцей кут. Ну, це є досвід. З таким я стикаюся вперше, відповідно, можу дещо помилятися. Ну, один єдиний, що для того, щоб оце все вибрати, скидаю швидкість. І тоді я вибираю оці всі кутки. Так.
Ну, після того, коли впевнений, що лінія ось така йде там, де вона була задумана, тоді вже можна, ну я зараз закінчу і за це ще. Тоді вже можна брати сміливо наждачку, не, що там, не 80-ту, сотеньку. І оцю всю поверхню вишліфовувати, і воно вийде так, що і це прошліфовується, і тут плавний перехід буде. Тобто можна сказати, що отаким чином можна переграти ті недоліки, які були допущені по незнанню. Колись, коли мені треба було таке заглиблення зробити, <laughs> то я робив <laughs> напівкруглою стамескою, це все вибирав, зашліфовував. А зараз, хто хоче займатися, в кого є хист до деревообробки, я маю на увазі ручну обробку, то можна придбати будь-який інструмент, тобто будь-який задум, який в голові в столяра з'являється, оце його можна і зробити. Ну, таке не таке, але все ж таки поверхня, в якої є така невеличка ямочка для сидіння, вона краще, ніж пряма.
Ось. Власне, те, що хотів, те й вам показав. Комусь, гадаю, знадобиться, тому що досвід можна отримати, переробивши велику кількість роботи. Краще, коли, переглянувши роботу іншого, можна зробити аналіз. До речі, можливо, от такі от радіуси хтось робить в інший спосіб. В принципі, можна поділитися, тому що столяри, які можуть поцікавитися даною інформацією, гадаю, що почитають коментарі. Тобто це відео не на рік, не на два. Десь, можливо, хтось щось добавить стосовно обробки, я маю на увазі оцих ось радіусів. Якщо пряма поверхня, там питань немає, там <laughs> вирізав, вишліфував і все. А коли ось такі нюанси з'являються. Наскільки воно буде ергономічно, поки вам нічого не можу сказати. Гадаю, що буде час, буде можливість, дороблю я до кінця ці два стільчики. Подивитись, які вони вийшли. Так. Ну і зробимо тоді, власне кажучи, висновок, наскільки вони вийшли ергономічні. Так, ну, тому що планую те, що бачу, те, що аналізую, мусять бути більш-менш. Хоча, знову ж таки, стільчики я роблю вперше, <laughs> до них не доходив процес аж ніяк. Так? До речі, ось ці радіуси, так же само, коли роблять двері, особливо коли фільончаті з криволінійним контуром роблять, то там теж треба враховувати ті маленькі радіуси, щоб на велику фрезу співпадали. Тому що коли проводиш і по обкладці фільонки, і по самій фільонці, може бути вигризений радіус не такий, який був задуманий. Тобто там теж свої нюанси є. Ну, поки про це я вам розказав. Цікаво, конструктивно, можливо, просто хтось подивився. Підтримуємо пальчиком догори. На все добре, ще побачимось.